Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Samsung, до Wi-Fi ми підключилися і підключилися до комп'ютера через USB. Повертаємося назад, вибираємо трубочку, набираємо зірочка решітка 0, зірочка решітка. Попали ось таке меню і переходимо тепер на ПК. На комп'ютері ви маєте ось такий архівчик, який ви скачаєте під відео, буде посилання на нього. Розархівовуєте собі і запускаєте програму. Обов'язково давайте перед тим подивимося, чи є в нас Samsung. Бачите, є, це в нас Galaxy A51. І натискаємо верхній пункт. Вискочило нам повідомлення, натискаємо ОК. Треба просто трішки почекати. Тепер ставимо галочку на телефоні і натискаємо Дозволити. Дозволити. Вибираємо, наприклад, лише цього разу, і ми попали в налаштування. Давайте зразу подивимося, яка версія у нас. Як бачите, телефончик у нас завис, а на екрані у нас вискочило ось таке повідомлення, і натискаємо так. Поки телефончик перезавантажується, не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Буду вам дуже вдячний. Розблоковуємо наш телефончик. Він дуже погано розблоковується перший раз, не переживайте, так має бути. Є, телефончик наш розблокувався, тепер просто робите собі заводські налаштування і користуєтеся телефоном. Усім дякую, що подивилися моє відео. Давайте перше подивимося. Ось бачите версію Android, у нас 11 стоїть і повністю версія програмного забезпечення. Усім дякую, що подивилися моє відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Буду вам дуже вдячний. Усім дякую, до побачення.